Всім привіт, дорогенькі! У нас такий чудовий ранок з туманчиком і з гостями, як завжди. Привіт, дорогенькі, ще раз. Дуже рада бачити кожного з вас. Дякую, що завітали. Як і обіцяла, знімаю вам відео про те, як проходить мій день. І перше, що я роблю, коли прокинусь, це я молюсь. Без молитви я не починаю свій день через те, що я просто не зможу його витримати <laughs> без того, щоб Господь наділив мене мудрістю, любов'ю, витримкою і усім необхідним на цей день. Якщо у вас немає такої звички молитися, я б вас закликала спробувати, тому що день з молитвою дуже-дуже відрізняється від дня без. Тож спробуйте і поділіться своїми враженнями. Після молитви йду вмиватися, чистити зуби, приводити себе до ладу і вдягатися у приємний м'який одяг для того, щоб працювалося набагато зручніше. Ну і перше моє завдання – це, звичайно, ферма, тому що всі чекають, чекають і чекають. Вони хочуть і їсти, і пити, і просто вийти зі своїх будиночків, тому що там на них чекають і смачна їжа, і усякі комахи. Тож вони дуже раді мене бачити. Я чую їх ще всіх прямо із дому. Ще не вийшов, а вже чуєш, як тебе ці качечки і кури гукають, тому що вже час і спізнюватися не можна. Набираємо для кролів трішечки нашого комбікорму, тому що матусі потребують такого, знаєте, харчування доволі інтенсивного, тому що викормлюють вони своїх кроленят доволі швидко.
Всім насипаємо їсточки, перевіряємо водичку, додаємо сінця, якщо з'їли, і вони готові до нового дня. Дівчинку звуть Айві, і вона нещодавно народила нам кроленят. Не знаю, чи подобаються вам малі, малі кроленята чи ні, вона народила нам маленьких таких діточок.
А цю кроличку звуть Айві. Мені надзвичайно. Якщо і вам подобається, то насолоджуйтесь.
Не знаю, подобаються вам малі кроленята чи ні, але ось, будь ласка, якщо подобається, то насолоджуйтесь. В неї вже крольчата бачите, які зайченята вже побільше. Це їм десь приблизно, ну, мабуть, місяць. А може й трішечки менше. Вже загубилась. У кого, скільки, кому, тому що <laughs> у нас їх багато. А такі гарнюні. Козенятко зловило момент і вирішила трішки підгодуватися зрання. З наших цапиків, і він уж дуже полюбляє листячко з персику. Всі нагодовані, йдемо додому. А дома нас вже чекає доставка їжі. Кожен четвер я замовляю продукти і в п'ятницю ранком нам їх підвозять. Хлопчики допомагають мені занести, а я це все розкладую по місцям. Надзвичайно люблю цю функцію в магазині, тому що мені вдається зекономити не тільки багато часу, а й багато грошей, тому що я маю можливість перевірити все, що маю в холодильнику, все, що в коморі, і ніколи не купую нічого лишнього, а також в мене завжди все під рукою. З дітьми мені набагато важко скупитися, тому що, мабуть, 50% ми купуємо не того, що треба, а того, що хочеться, і в результаті наша неділя йде зовсім не так, як би мені того хотілося. Тож розкладаємо все, що накупили, і ми готові до тижня.
В цей час хлопчики вже всі прокинулися і готові до того, щоб перекусити. Вони завжди-завжди замовляють мені, що б вони хотіли на сніданок, або обід, або вечерю. Тож я готую тільки те, що вони мені замовляють. Ми кожен четвер сідаємо, розробляємо меню, і замовляємо їжу в четвер на п'ятницю. І я вже знаю, що в мене буде на цей тиждень. Перепитую, якщо хтось хоче щось інше, то готуємо, трішечки відхиляємося від меню. От сьогодні у нас будуть такі дуже смачні бургери. Ми любимо додати і томати, і листячко салату. Хтось у нас полюбляє навіть цибульку таку. Тож робимо такі високі, смачні бургери на сніданок. На жаль, друзі, я не зможу вам показати, тому що от саме зараз до нас приходять гості, ми їх запросили приєднатися до нас і вже не змогли вам знімати. Але колись я вам покажу, як ми це робимо, і я думаю, що ви зможете побачити. От після сніданку Філіпчик мені допоміг прибрати кухню, ми помили посуд, попилисосили, протерли всі поверхні, і наша кухня готова до того, щоб ми готували там обід. Поки ніхто не голодний, швиденько приймаюсь за прибирання, роблю собі освіжувач для тканини і для повітря. Просто додаю теплу воду, кілька улюблених олій, перемішую і все готово. Використовую для диванів, подушок і що мені там ще треба, що я хочу освіжити. Прибирання починаю своє з того, що зношу всі квіти у ванну, аби їх помити, для того, щоб вони і почувалися гарненько, і виглядали непогано. І доки я буду робити прибирання в кімнаті, вони вже встигнуть трішечки обсохнути, я зможу поставити їх на місце.
Витираємо пил з книжкової полиці, тому що він до книг, начебто магнитом притягується, тож треба все гарненько витерти, щоб повітря було в кімнаті чисте і приємне. Дуже люблю книжки і, мабуть, не змогла б жити без них, тому збудувала собі таку поличку, але, на жаль, друзі, немає у мене фотографій чи відео, щоб вам показати. Можливо, хто б собі зробив за таким принципом, але, на жаль, все втратилося, тому що телефон мій свого часу попередній згорів, і з ним усі відео і фотографії, на жаль. Миємо усі віконечка і всі скляні двері. Тут в цій кімнаті їх аж 5. Дві з однієї сторони і три з іншої. Приділяємо увагу цьому куточку, тому що тут люблять сидіти мої молодші хлопчики. От, і після них треба ретельно все вимити, прибрати, стерти пилюку, натерти дзеркало, аби кімната виглядала приємно. Цей столик, друзі, ви вже бачили, ми з вами разом його робили. От він чудово тримається, і мій другий синочок Філіп ним прокористувався майже увесь рік. От, і дуже ним задоволений. Також я люблю квіти і тому зробила собі таку шафку для них. Там в мене фіалки, такі дрібні квіточки, які потребують вологи. І от живуть вони в мене в такій шафці, колись вам її покажу поближче.
Хлопчики люблять у мене збирати гнізда, а я їх зберігаю от таких от гарних посудинах. Не знаю навіть для чого, мабуть, для цукерок воно було зроблено. Я знаходжу їх у секонд-хенді, і там ми зберігаємо свої знахідки. Яєчки у нас є як несправжні, так і справжні. На завершення пилососимо і миємо підлогу.
Частину квітів я поставила на місце, а іншу частину вирішила віднести на вулицю для того, щоб вони там начебто в санаторії влітку побували та трішечки прийшли до себе. А їм теж потрібно і сонечко, і трішечки їх щоб побалувати, тож хай набираються там сили для того, щоб пережити наступну мічиганську зиму. Раптово у нас пішов дощик, якого не було в прогнозі, але ми за нього дуже-дуже вдячні, тому що нам не потрібно поливати квіточки і город. Діло вже після обіду далеко, і діточки попросили якийсь перекус смачненький. Цього разу вони вибрали, щоб я зробила їм буріто. На обід у нас був супчик, от, а це вже їм захотілося трішечки підкріпити свої сили. Це дуже просто робиться, ви зараз подивитеся, і якщо захочете, можете зробити й собі. Діти нагодовані, беремося за нашу їдальню. Це у нас другий поверх, він у нас ще не дороблений, там ще багато чого треба мені доробити, але часу на все не вистачає, тож ремонт іде як іде. Їдальня майже готова, але ще мені там лишилося попрацювати з деревом і буде все гаразд. А той буфет, який ви бачите, я з собою привезла з Нью-Йорка, і він у нас пережив ураган і затоплення, тож він для мене дуже дорогий.
Окрім всього іншого, люблю збирати такі горнятка, чашечки для чаю. І збираю їх, мабуть, уже років 15 щонайменше. І зібралась в мене така колекція. Це нічого такого особливого, те, що мені <laughs> просто попадається до рук. Нічого немає особливої такої цінності, окрім того, що я їх люблю. Гарненько, швиденько пилососимо і миємо підлогу. Поки я мила їдальню, то привезли нам замовлення. Цього разу я взяла таку цікаву річ. Я насправді думала, що вона буде маленька, а виявилося, що вона просто гігантська. Я сподіваюся, що вона буде мені на користь для того, щоб сушити всякі листячка на чай, там, квіточки, тому що зараз ви подивитесь, дуже зручна річ. Зараз я її розкрию, і ви побачите, наскільки вона величезна. Я, чесно кажучи, думала, що вона буде втричі менше. От така от величезна штукенція, і мені дуже подобається, що вона закривається, тобто нічого туди не залетить. От, і ваші листячка, чи квіточки, чи що ви там будете сушити, можливо, навіть фрукти, вони будуть відносно чисті. А це така цікава і дуже корисна штукенція для роботи з вінілом. Я обов'язково вам її покажу, як я її використовую.
Ну і ще замовила собі отакі гарні скляночки. Дуже люблю такі зі скла, а не з пластику, не знаю чому, але дуже приємно. І використовую я їх або для того, щоб там рослини попшикати, або для того, щоб робити свої улюблені освіжувачі для повітря. І це добре мати декілька, тому що можна зробити принципіально різні за запахом освіжувачі і використовувати щось у ванні, щось у спальні, тримати їх собі під рукою. Швиденько миємо ванну, освіжаємо її, щоб вона виглядала гарненько. От ця ванна також не завершена, ще мені треба попрацювати, але вже основне я тут встигла зробити. Ретельно витираємо скрізь пил і змінюємо рушнички. Миємо нашу стареньку раковину. Вже є в мене нова, але все ніяк руки не дійдуть. Ні кран змінити, ні змінити нашу раковину, але колись я і це зроблю. Пилисосимо швиденько і миємо підлогу. Все, ванна у нас готова. Чистенько, гарненько йдемо до наступної кімнати. Наступна у нас пральна кімната. Вчора в мене були гості, і я не встигла розкласти всю білизну, тож швиденько біжу по спальням, розношу те, що вчора напрала, я перу в понеділок і в четвер. Це в мене два такі дні, коли я займаюся пранням, для того, щоб інші дні були вільні і для того, щоб постійно була свіжа білизна у діточок. Розкладаємо чистенькі рушнички і беремося за прибирання у нашій пральній кімнаті.
Так, підлога в нас вже чиста, все добре, все гарно. І останнє, що ми робимо, це ми закидуємо пратися усі свої маленькі килимки там з кухні, з всяких ванн, де в мене є маленькі килимки, я закидую сюди, ставлю на прання і потім ставлю свою пральну машинку на режим самоочищення. От, ну, ще й коридорчик треба прибрати, витираємо пил, пилососимо, миємо підлогу. Це от картини, які я зібрала, збирала їх на, ну, мабуть, я не знаю, на протязі років 15. Це з секонд-хенду кожна з них. Єдине, що в них було не так, це просто застарілі рамки, які я перекрасила, і вони зараз виглядають непогано. Починаємо займатися печивом, оскільки це п'ятниця, ми завжди в п'ятницю печемо, що б там не було. А дітки вибирають, що вони хочуть, і ми робимо або печиво, або печемо там якісь кекси, ну, що їм там сподобається. Сьогодні у мене на кухні помічник Матвійчик. От він робить звичайний рецепт, а я роблю без глютену. Друзі, ділитися не буду цим рецептом, тому що він дуже неекономний. Там настільки багато йде вершкового масла, що я думаю, що можна знайти щось більш-менш економне. Мої діти просто люблять, то ми вже його і використовуємо. Це їх улюблений рецепт. Чому, не знаю, просто якось <laughs> до нього звикли, мабуть. От таке у нас вийшло печиво. Таке дуже приємне на смак, але ж кажу вам, зовсім не економне. Якщо комусь цікаво, дайте мені знати, я обов'язково поділюся рецептом. Поки хлопчики пішли на ферму всіх закрити, всіх нагодувати, я швиденько прибираю кухню для того, щоб завтра вона мала гарний вигляд, розгружаю і загружаю посудомиєчку для того, щоб самій це не робити. Не дуже люблю мити посуд, але ну, куди від цього дінешся? Тому що готую 3 рази на день, то о, хлопчики вже повернулись, зробили, що мають. От, і ми зараз усі разом йдемо дивитися кіно, тому що п'ятниця – це не тільки для нас день для випікання, а і день кіно. Цей день ми збираємо всі біля телевізору. Телевізора як такового у нас немає, тому що там немає що дивитися, а такі усякі додатки ми там собі знаходимо гарні такі добрі фільми та й дивимося. Це ми змішали два типи попкорну. Ми любимо один солоний, а з карамелью, а другий це у нас з шоколадом.
От, це ми прийшли на перший поверх, де у нас є ще один телевізор, і сідаємося всі гарненько, починаємо дивитися кіно. Сьогодні у нас буде історичне кіно про Техас і про те, як люди виживали в ті часи. Друзі, сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дякую, що були зі мною. Прощаюся з вами до наступних відео. Бувайте!